Від аркового мосту до пам'ятника козаку Мамаю. Масштабний ремонт дороги наразі триває в Запоріжжі. Шляховики вже зняли верхній шар асфальту товщиною близько 10 сантиметрів. Тепер діло за спецтехнікою. Асфальтоукладач наносить новий асфальт, а ущільнюють його за допомогою катків. Загальний метраж робіт становить 2,5 тисячі квадратних метрів. Спеціалісти кажуть, старе покриття було у жахливому стані.
Покриття було в жахливому стані. Тут були напливи асфальтобетонного покриття, видавлені важкогабаритним транспортом і потребували ремонту крупнозернистим асфальтобетоном з полімерами. Наразі тут відбувається укладання асфальтобетону з полімерами крупнозернистого асфальтоукладчиком Фогель і утрамбовується катками. В зв'язку з перекриттям Дніпрогесу сюди більш велике навантаження. Всі вантажівки їдуть через цю дорогу.
Укласти 600 тонн нового асфальту планують вже до кінця цього тижня. Сучасне покриття краще за якістю та має довший термін експлуатації, кажуть на підприємстві.
В тому році ми проводили ремонт тільки протилежної сторони, від Мамаю до Арочного мосту.
А до цього роками, певно, не ремонтувалося.
Так, в дуже поганому стані була.
Зважаючи на такий трафік, який гарантійний термін нового асфальту буде?
Від 3 до 5 років, ну, приблизно.